Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Перш за все, я хочу всім побажати мирного неба, благополуччя, терпіння і хай у вас все буде добре. Сьогодні я хочу показати, як ми поїхали за місто, ну, на окраїну міста Берліна, покататися на кораблі, на безкоштовному. Це екскурсоводний. І зараз знімаю відео, як ми їдемо. Це вже окраїна Берліна майже, це територія ще Б, а вже майже кінець території Б. А живемо ми на території А. Берлін ділиться на три таких секції, чи як можна назвати, А, Б і С. А – це центральна частина, Б – це вокруг центральної частини, а С – це окраїна Берліна. Ми не будемо заїжджати на територію С, оскільки у нас проїзні, які діють тільки на території А і Б. А білета ради одної зупинки купляти не хочеться, трішки прогуляємося. Все одно ми не знаємо цю частину Берліну і не знаємо, куди йти. Нам приблизно розказали, де це знаходиться, постараємося це знайти. Не знайдемо, так не знайдемо. Буде у нас така екскурсія по Берліну. Тому що так далеко ми не заїжджали. Погода, звичайно, як завжди в Берліні. Було сонце-сонце, дві секунди і вже хмарно й дощ. Артем, як завжди, на передньому сидінні. Тут уже ми пересіли на бус і їдемо бусом. Ну, як у нас говорять, на автобусі. Діти любуються краєвидом, трішки розстроєні, що погода вже не така, як була спочатку. Тут вже ми зрозуміли, що ми не знайшли ту територію, там, де кататися безкоштовно, і вернулися сюди трішки назад. Тут кораблі, яхти, лодки. Тут дуже красиво, дітям дуже цікаво. Ми узнали ціни, бо тут не безкоштовно, тут п'ятнадцять, вісімнадцять і двадцять євро. Але на даний момент ми не катаємося, оскільки в нас зараз не Нема можливості на це витрачати кошти. Тому що зараз у нас вставляння зуба в мене, а в чоловіка операція. Потім, коли все це пройде, коли все переживемо це, потім дітей обов'язково покатаємо. Тут вже ми їдемо назад. Діти вирішили, що купимо по дорозі морожена або якогось йогурта і все. Так що зайдемо ще в магазин або в кафе і будемо їхати додому. Уже кінець місяця, ще треба купити білета. Білет ми купляємо на місяць, він прикладається до проїзного. Білет коштує дев'ять євро на місяць для дорослого. Діти катаються безкоштовно до двадцяти п'яти років. Це величезний плюс Німеччині, що діти їздять безкоштовно.
Ого. Лесовозы вон стоят.
Вон е, е, дуже старе та лісовози.
Артем любується потягами, всякими такими то перевозними штуками. Він таке полюбляє. Що я замітила в цьому районі, це те, що повсюду зелень, район зелений, будиночки маленькі, будиночки чистенькі, ухожені і мало де розмальовані. Отако, як під мостом або деякі будинки є розрисовані. Я не знаю, навіщо люди таке роблять, навіщо розрисовують, навіщо таке портять. Налоги в Німеччині тут йдуть туди, куди треба. Всі жаліються, що великі налоги, налоги великі в Німеччині. Але подивіться, хоч налоги великі, але люди тут набагато краще живуть із такими налогами. Тут налоги йдуть куди треба. Будинки бігом строяться. Була я в одному районі два тижні назад. Будинок тільки починався строїтися, а вже майже готовий. Вони бігом, бігом, бігом роблять. Я думаю, той будинок вже буде готовий за два місяці.
До речі, мене питали, чи мені подобається в Німеччині. Так, мені в Німеччині дуже подобається. До речі, природа хороша. Не жарко, як в Україні було сорок п'ять, бідні люди без, без світла і при такій жарі. А тут нема такої жари. Але погода дуже мінлива. Може бути таке, що зараз сонце, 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 а через дві секунди піти дощ. Але нічого, це все можна пережити. Ось ми вже на зупинки недалечко. І направляємося в магазин. Ще треба поповнити рахунок. Ось ми зараз тут, а?
Чего? Чего там?
А ось цього нам треба їхати ось сюди, а, сюди, Панков.
Да.
А живемо ми.
Ну,
Так, Панков. Одним словом, шукали, шукали і щось не знайшли. Ну, їдемо зараз ось сюди. А Тегель був. Оце, так?
да.
Оце Тегель. Тут лагерь для біженців з України. Розпід... Розпредільчий. Бивший аеропорт. Ось ми зараз тут, лагерь тут, а їхати нам до сюди. А ось Берлін. Не можу не зняти. Ми шукали, шукали, знайти не могли. Артем підійшов і через пару секунд знайшов, де ми живемо. Ось він показує, де ми живемо. Дай.
Вот.
Ось. Живемо тут, знаходимося зараз тут, а їдемо ми сюди. Отут сюди їдемо, а тут живемо.
Ні, ми на Ратхаус Панков їдемо.
Ми сюди зараз їдемо.
А, на.
А, на Ратхаус Панков, да.
Да, Ратхаус.
Ну, ось і день закінчився. Зараз уже в магазин, скупимося і додому. Всім бажаю хорошого мирного неба, терпіння і благополуччя, скорішої перемоги, щоб наступив уже мир. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Бережіть себе. А я не можу пройти повз такої красоти. Всім велике дякую. Мирного неба і терпіння.